Вітаю вас, діти! Першим завданням сьогодні буде вправа «Запам'ятай слова». Я назву 10 слів, але не покажу маленькі вушка уважно слухати та запам'ятовувати. Готові? Отже, 10 слів. Стіл, море, груша, вікно, літак, помідор, тарілка, дим, валіза, голова. Спробуйте за 30 секунд згадати та назвати всі слова, які запам'ятали. Готові? Почали. Скільки слів ви згадали та назвали? Впевнена, що багато. Молодці. Давайте разом повторимо, але тепер вже з картинками. Отже, стіл, море, груша, вікно, літак, помідор, тарілка, дим, валіза, голова. Знову маєте 30 секунд, щоб згадати та назвати всі ці слова. Готові? Вперед! Впевнена, що цього разу ви згадали всі слова, адже вашим вушкам допомагали оченята. Молодці! І ще раз повторимо всі разом, згадаємо та назвемо всі 10 слів. Давайте разом. Стіл, море, груша, вікно, літак, помідор, тарілка, дим, валіза, голова. Молодці! Чудово! Пограйте в цю гру зі своєю родиною, перевірте пам'ять своїх батьків. Я дякую вам за участь у цій вправі. До побачення, до наступних зустрічей!